Через російську агресію одна людина загинула, майже 20 дістали поранення. По місту Херсон ворог випустив 36 снарядів. Зафіксовано 38 прильотів по населених пунктах Херсонщини. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, адмінбудівлі у Бериславському та Херсонському районах, підприємство харчової промисловості та бібліотеку в Херсоні. Одна людина загинула, ще 16 поранені. Також вчора надвечір окупанти вдарили по Велетенському. Поранення отримав чоловік 58-го року народження. Також під вогнем був Кізомис у селі, влучання у початкову школу. Ввечері ворог цілив з важкої артилерії по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині, і тричі вночі по самому районному центрі. Зайнялися літня кухня, господарська споруда. Вогонь рятувальники приборкали. Пошкоджені 8 приватних будинків, побиті 4 сонячні панелі та авто. Понівечені лінії електропередач. Рятувальники продовжують обстежувати територію міста. Минулося без загиблих та постраждалих. Тієї ночі ворог двічі обстріляв місто Вовчанськ. Пошкоджено будівлю приватного підприємства, зруйновано домоволодіння, гараж та пошкоджено автомобіль. Постраждалих немає. Протягом минулої доби під ударами ворога перебували населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Внаслідок обстрілу з РСЗВ «Смерч» у селищі міського типу Борова пошкоджено два багатоповерхових будинки. У селі Перовське постраждали три приватні домоволодіння. У місті Куп'янськ обстрілом пошкоджено чотири автомобілі. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. Вчора ввечері росіяни атакували теплоелектростанцію у прифронтовому регіоні. Через терористичний обстріл було серйозно пошкоджено обладнання. Без світла та води опинилися мешканці одного з населених пунктів поряд зі станцією, повідомляють в ДТЕК. Одразу після припинення обстрілів розпочалась активна робота з усунення наслідків. Загалом у ніч на 31 жовтня 2023 року на Миколаївщині сили та засоби протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищили один ворожий ударний БПЛА «Шахед». Крім того, за минулу добу на Херсонщині знищили два ударні БПЛА «Ланцет».